Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні я хочу разом з вами зробити дуже чудесні квіти. Але перш ніж ми дізнаємось, які саме квіти, розгадайте мою загадку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни. А сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Малята, як ви гадаєте, що це за чудесні такі квіти, які прориваються, подумайте, крізь заметілі, крізь сніг? Звичайно ж, це підсніжники. Для того, щоб почати наше заняття, давайте підготуємось. Для цього нам потрібна ось така заготовка, клей, ножиці. А ви пам'ятаєте техніку безпеки з ножицями? Звичайно ж, пам'ятаєте, малята. І найголовніше – це гарний настрій. То що, починаємо? Ось у нас є такі заготовки. Спочатку ми їх роз'єднуємо, вирізаємо наші бутони. Обережно, не поспішаючи. Ось так. Ось так. Один уже в мене є. Тепер інший вирізаємо. Малята, а той папір, який залишився в нас, я маю на увазі обрізки ті, що нам не потрібні, куди ми повинні їх подіти? Звичайно, викинути куди? Сміттєвий бак. Так? Або просто смітник. Адже якщо ми не будемо прибирати непотрібні нам елементи, то рано чи пізно ми будемо жити як де? Як в сараї, так? Як поросятка. Ось так. Дві квіточки я вже вирізала. Тепер вирізаємо саме основне. Ось такий шаблон.
Ось так. Ось так. Я вже вирізала всі частини. Це ось основна частина і наші бутони. Тепер, бачите, ось такі крапочки тут. Ми повинні їх ось так згинати. Чітко там, де крапочки. І придавлюємо своїми пальчиками. З однієї і з другої сторони, бачите? Повинно у вас ось так. Ось так. Тепер між собою оцих два бутони ми повинні ось так скріпити. Змащуємо клеєм ось цю частину. Скріплюємо ось так. Бачите, ось така частина. Тепер приклеюємо наші бутони. Змащуємо клеєм і приклеюємо ось так. Бачите? І ще одну квіточку з другої сторони приклеюємо так само. Дивіться, щоб вони у вас ось так один в один були приклеєні. Ось так. Ось така гарна квіточка. Бачите? Ось і все, малята. Наша аплікація добігла кінця. Ось така гарна квіточка у нас з вами виходить в кінці. Її можна поставити на стіл або бабусі подарувати. Їй дуже буде приємно, що ви власноруч зробили таку гарну квіточку. На цьому заняття наше закінчилось. Я буду чекати фото. До побачення, мої малята! До нових зустрічей!